Засніжений ранок порадував полтавців чотирнадцятого листопада. Люди говорять, перший сніг асоціюється з чистотою, надією на оновлення та святковим настроєм.
Трошки легше на душі. Так було сумно було. Все чогось так.
Ближче до Нового року, до Різдва Христового.
Да.
Чи краще на душі.
І, і ближче до перемоги.
Я думаю, для багатьох несподіванка велика, великою видався перший сніг сьогодні. Вчора така погода, осіння була тепла, суха, гарна така по-осінньому, а сьогодні все біле. Ну, різні почуття, але природа, життя фарбує своїми кольорами життя, і в цьому є дуже, дуже, дуже прекрасне.
В особливому захваті від сьогоднішнього ранку і гості міста, які приїхали до нас із безсніжних країн.
Проснулся, смотрел через окно. Такая красота. Это первый снег. Конечно, это радость. И дай Бог, все будет хорошо. Все будет добре в Украине и мир.
Комунальники міста на службі з сьомої ранку.
Зненацька навалило стільки снігу, і бачите, сразу, сразу багато випало. Ну, він то, в принципі, завтра його вже, мабуть, не буде, але все одно, а сьогодні треба чистити.
А ось тролейбуси курсували не в повному обсязі. Зранку на маршрути їх виїхало лише два – центр Південний вокзал та центр Левада. За словами керівника комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгенія Зайцева, сталося це через знеструмлення виробничої бази та тягової підстанції, де вийшов з ладу зношений кабель. У другій половині дня робота комунального транспорту відновилася.
Починаючи з початку шостої години ранку, сталося знеструмлення двох об'єктів підприємства, а саме це виробнича база вулиця Тролейбусна, десять і тягова підстанція номер два. Тягова підстанція номер два сталося відключення. Нами вже зараз виявлено, що це пошкодження кабелю депо шість кіловольт. Вже ми знайшли це місце, будемо виконувати аварійні роботи.
Тротуари не слизькі через плюсову температуру повітря, піском їх не обробляли. А ось спуски та підйоми протиожеледною сумішшю обробляли протягом ночі, повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Вночі працювало два К Д М, два трактори з причепами, з піскорозкидачами, тобто були оброблені всі спуски, підйоми, ну, тобто по черзі всі такі проблемні вузькі міста по місту. тринадцять працівників було. На зараз три К Д М, два трактори зі щіткою, шістнадцять працівників.
Загалом з п'ятої години ранку на дорогах і тротуарах міста працювало десять одиниць снігоприбиральної техніки. До прибирання приєдналися і двісті сімдесят дев'ять двірників.